Героїв, які загинули на війні з Росією, вшанували в Тернополі двадцять дев'ятого серпня у День пам'яті захисників України. На алеї Героїв на Микулинецькому кладовищі зібралися рідні загиблих, духовенство, представники влади та небайдужі тернополяни. Рідні полеглих принесли соняхи, які стали символом цієї сумної дати.
Мій син був кадровий офіцер, і він був щасливий. Це його була мрія стати військовим. Вона здійснилася. Оцей сонях – це є пам'ять. Це є пам'ять про наших дітей, про наших захисників, які віддали своє життя за нашу незалежність.
Полеглих захисників вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти і до стели загинули за волю України. Пам'ятати про ціну, яку заплатив та продовжує платити український народ за свободу, потрібно завжди, каже перший заступник голови Тернопільської обласної ради Володимир Болєщук.
Живі повинні гідно вшановувати тих, хто загинув за волю і за незалежність України, пам'ятати їх, тому що пам'ять повинна жити вічно. Я сьогодні хочу щиро подякувати батькам за їхніх синів і дочок. Герої не вмирають.
Вшанувати пам'ять свого сина прийшов Петро Стецюк. двадцятичотирьохрічний Роман Стецюк загинув у березні дві тисячі двадцять другого року під Сєвєродонецьком.
Він самостійний дуже був, бо він ж, рахуйте, десь з одинадцятого року він там, він сам, постійно сам, сам, по тих командировках він там сам поїхав, здав тести за один день і його прийняли. четвертого березня він підписав контракт, де він прослужив рік і чотири дня.
Вічна пам'ять і слава героям України. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.